Друзі мої, вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, довго я вортузився з цим сидінням для адаптера і таки рішив його зробити слідуючим. Дивіться, це сидіння від адаптера до важкого мотоблоку. Адаптера той, що ціпляється до фрези. Значить, дивіться, сидіння я вже так якби приклепав, бо воно було погано поварено. Тут є такий амортизатор і є регулювання посадки сидіння. Одним словом, рішив поставити таке. Що нам для цього буде запотрібно? Друзі, ось я все вам підготовив. Дивіться, труба 40 на 60 300 мм, 280 40 на 40, два круга по 180 мм. Отака площадочка кріплення, заглушки для цієї труби. І ось, бачите, на 8, 4 гаєчки і шайби. Значить, тут ми наріжемо різьбу, зігнемо, зробимо кронштейни для кріпління цього сидіння, друзі. Значить, зараз я все це підготовлю, зварю, наріжу різьбу, все далі покажемо, а тоді вже покажу вам його на адаптері. Друзі, я роблю так, як я рахую за потрібне. Можливо, будуть у вас якісь коментарі. Радьте, будемо брати до уваги, якщо будемо це рахувати за потрібне. Одним словом, робимо сидіння на адаптер. Друзі, ось все, получився такий виріб. Значить, приварюємо до рами, ставимо сидіння і скобами зажимаємо сидіння до стойки. При бажанні можна буде його здвинути туди, або вперед, або назад. В слідуючій частині я вже покажу приварене його, друзі, на рамі. Ось так воно буде приблизно. Все, скоби готові. Скоби готові. Стойка готова під сидіння. Варимо до рами.
Шановні, доробив сидіння до адаптера Мотор Січа. Можете подивитися, як воно буде. От. Все вже варено, прикручено. Друзі, осталась площадка крила. Площадка крила і рычаг. Будемо доробляти. Слідкуйте за моїми роликами, друзі. Ну і, звісно, треба буде, звісно, пофарбувати. Я буду фарбувати кольором Мотор Січа. Друзі, не забуваємо підписуватися до мене, як завжди. Чекаю ваших коментарів. Жміть на дзвіночок. Вподобайки, лайки чекаю від вас. Всім мирного неба.